У Лісоводах приїхати на роботу на велосипеді – це звичне явище. Тут цей вид транспорту обирають всі – і дорослі, і діти. У цьому селі велосипеди всюди – і біля сільської ради, і біля школи, і біля кожного подвір'я. Тут цей вид транспорту використовують і для роботи, і для відпочинку. Як тільки сходить сніг, у Лісоводах всі сідають на велосипеди.
Нам це подобається, наші батьки також їздять на цьому, вони нас цього вчать, це корисно для здоров'я. Також наші всі вчителі, також більшість їздять на велосипедах, і їм це також подобається.
До речі, двохколісний транспорт обрав весь колектив Лісоводської школи, в тому числі не соромиться їздити на велосипеді і директор.
З першого класу ми вже пробували їхати на велосипеді, навчились їздити на велосипеді. І до цього часу вже, я вже 39 років працюю в цій школі. Але ви знаєте, нам дуже приємно, що ми вже і старші люди, але ми їздимо на велосипеді.
На базарі лісапет я придбав, а найкрутіша на селі баба стала.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гончарок, і дзвінок великий є, шкіряне вікно широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
А я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію.
І балдію, Ще не вмію.
А на рамі кум сидить і регоче, А я кажу йому: гад, злізай, а він не хоче.
І регоче. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гончарок, і дзвінок великий є, шкіряне вікно широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Для дітей велосипед теж незамінний помічник. На ньому вони прогулюються з друзями, їздять по магазинах і, звичайно, приїжджають до школи.
Я їжджу на велосипеді до школи, тому що я далеко живу, станція Лісоводи, і я добираюся на практику так.
Лісоводські хлопчики та дівчатка починають їздити на двохколісному велосипеді вже у 5 років. Вони продовжують традицію своїх батьків, відтак їхня вправність та майстерність у володінні цим транспортом досконала.
Мене навчив кататись на цьому велосипеді, ну, на велосипедах батько. Я спочатку починав їздити на трьохколісному. Потім вже, коли став старшим, вже почав їздити на чотирьох, ой, двохколісному. Цього. І я минулого літа випросив в батьків, щоб мені купили цей великий велосипед.
Разом з тим, у цьому селі їздити на велосипеді починають навіть ті, хто раніше цього не вмів. До прикладу, вчителька англійської мови Лісоводської школи родом із Городка. Та як тільки переїхала у дане село, велосипед став для неї незамінним другом.
Приїхала в Лісоводи в 93-му році, вийшла заміж. Ну і приблизно в 95-му почали вчитися на велосипеді кататися. Тому що дороги дозволяли, транспорту потрібно було дуже терміново.
І з чоловіком тихенько вчив мене катати на велосипеді.
На те, що у лісоводах більшість обирають саме двохколісний транспорт, впливає декілька чинників. По-перше, у даному селі велику роль відіграють традиції. По-друге, тут рівниста місцевість і немає горбів, такі як, до прикладу, у Городку. По-третє, їздити на велосипеді дозволяють і дороги, які односельчанам зробив ще колишній голова колгоспу Григорій Ткачук. В цьому переконався і наш спецкореспондент. І для історії: свій шлях велосипед розпочав у 1817 році. Тоді німецький винахідник барон Карл Дрейзе створив перший самокат, який був названий ним машиною для ходьби. А перший велосипед, схожий на сучасні, був зроблений англійським винахідником Джоном Кемпом Старлі у 1884 році і називався «Ровер». Сьогодні основною країною-виробником велосипедів є Китай.